Всім привіт, друзі, з вами Шарк, і це гра Dead by Daylight. Граю за Вескера, він же Лялькар. Нещодавно його придбав, грати за нього я не вмію, але буду старатись хоч щось зробити, щоб вам було цікаво дивитись цей відос. Від вас лише треба вподобайка та підписка, друзяки. Підписуємося, так і швидше. Ви допоможете мені в розвитку мого ж каналу. Так, шукаємо першого сурва. Треба його заразити. Вони не чкаряться, вони ж просто ничкарики. Ага, все, перший спалився. Окей. Йдемо до нього. І тут заводять. Опача.
I expected more from
Хіт. Нок. Easy, да? По-моєму, easy. Треба вдарить. А що? Ні, там нормально. Треба піти забрати клодетку, повісить. Та ти що? Ля, яка вона. Треба задушити її, мені пофіг на клодетку.
you. You disappoint me. Is that the best you've got?
Так, перший ген дали вони. На що правильно? Я душу всіх, хто з ліхтарями, я їх ненавиджу. Клодетка у нас заражена.
Started.
Ой, хорошо. Клодеточка. Десь тут була. Можливо, обратно пішла чи що? Ага, да, пішла обратно. <gasps> Оце ти, блін, ай-яй-яй.
На Леон нас не вміє грати. Ай, я не попав.
Is that all you have?
Хіт. І нок. По-моєму, непогано йдемо. Так, треба вертатись, там генератор гарячий. Одне, що я замітив, що я діда ще за всю катку ні разу не бачив. Він прям гарячий-гарячий. Дід його лагодить, да? Куда я пішов? Да, дідок. Привіт. Пробиваю. А що ти робиш, дура? Що вона робить? А, вона в вікно пригнула, я поняв. Лежати. Ну, вони самі якось лізуть просто в руки. Я не кемплю, не тунелю. Вони просто самі лізуть в руки. О, діда нарешті хитонув. Хорош. Попав. Але я його втратив з виду. Тобто. Ага. Це ця висить тут. Ай-яй-яй. Ладно, пішли душить. Ага. Горішок. Не відіграли від нього. Хреново. А ні чорта ж не бачу в цих кущах. Сюди пішов.
Пробиваю, дурень.
Bad you won't make it much further.
Пробиваю. Так, а це одне ж хреново, що я через вікно переліз. Тепер накиде мене навик. Так, в діда перший підвіз. Тут б'єм, нормально. Ні, ми йдемо непогано, можемо навіть X-4 зробити. Якщо пощастить. Вони хиляються. Молодці. Головне, що вони генератори не заводять. Цей гарячий. А, все. Вдарим. Обов'язково. І підемо за Леоном. Так, тільки питання, куди він дівся. Ага, привіт. Переіграв. О, хорош прям. Тут прям хорош, не спорю. Ну, він падає. Так, куди він дівся? Ага, все, знайшов. Він падає. Так, а тут і поряд крюк. Нормально. Хорош! Даун, блін. Я прям в шоці. Де вони, а? Оце бігай без сенсу. Шукай їх оце. Вони не лагодять генератори. На мене навиків на інфу нема.
Вони просто сидять і шкіряться. Прикольно. О, нарешті. Просто навиків на інфу нема вообще нічого. Ну і куди вона полетіла?
Playtime is over.
Easy. Easy. Цей заведений. У мені завели. З самого початку. Цей відкотився в нуль. Мінус 2. Чел просто слився. <clears throat> Ну і де ті два дауни? Вони тупо сидять, походу, в шкафчиках чи що? Вилазьте.
Дістали просто.
7 minutes is all I can spare to play with you.
В итоге челіки вирішили мені здатися, один здався, а другий думає, втечу-ка я. Думаю, чого б мені не втекти, да? А у мене що?
Poor performance indeed.
В мене правильно. А у мене бляха-муха, тотеми. На ваншоти, чел. Оце, вони мене ганяли, чесно, я не засікав хвилин 10. Оце вони мене сиділи ничкарилися, блін. Просто. Потім одна чуха теж підійшла, злилася, і цей чел думає, а звалю я, наверно, через люк. А люк він не знайшов, люк знайшов я. Думаю, втечу я швиденько через ворота, а в мене тотемчик на ваншоти. Отака, от, друзі, була катка. Підписуємося, ставимо вподобайки, пишемо коменти, друзів запрошуємо на підписку, так я швидше розвину свій канал, ви цим мені в цьому допоможете. З вами був Шарк, до наступних зустрічей, до наступних відосиків та стрімів. Пока-пока-пока.